Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Недільного ранку, коли більшість регіонів ще тільки оговтувались від нічних ракетних ударів, сталося те, чого не могли передбачити навіть західні супутники. На стратегічному об'єкті в центрі Росії, підземному ядерному комплексі, відомому під кодовою назвою «Орешнік», відбулася масштабна аварія. За попередніми оцінками, під час роботи з ракетною установкою стався критичний гідротехнічний збій, прорив системи охолодження спричинив викид води в шахту пускового комплексу, де зберігалися боєзаряди, далі детонація. Локальний ядерний вибух, обмежений контуром шахти, але достатній для повного знищення об'єкта. Підземна хвиля поширилася на глибину понад триста метрів, спричинивши обвал комунікаційних каналів та затоплення військових бункерів, розміщених у трьох секторах. Вода, що використовувалась у системах охолодження реакторного типу, вирвалась назовні під тиском, прорвала бетонні перегородки і через з'єднану гідросистему поширилася по інфраструктурі об'єкта, вийшовши за його межі. Результатом став прорив чотирьох дамб на резервних гідротехнічних вузлах, що входили до комплексу підтримки. За сорок хвилин вода затопила військові об'єкти у восьми областях, усі використовувалися як зони логістики та розміщення особового складу. Цивільного населення в зоні не було, що раніше її закрили для сторонніх у рамках секретного обслуговування. Під воду пішли десятки казарм, складів, автопарків, підземних сховищ із технікою. Більшість особового складу перебувала в укриттях або на змінах. Шансів на евакуацію практично не було. На ранок супутники С Ш А зафіксували теплову аномалію, схожу на вибух малої потужності, та стрімке розширення водної плями радіусом у десятки кілометрів. Сили цивільного захисту Р Ф не були допущені на об'єкт, зону оточили сили стратегічних військ. Витоку радіації не зафіксовано, але спецпідрозділи Р Х Б З працювали в костюмах повного захисту, а територію обгородили та ізолювали на невизначений термін. Втрати виключно серед військових, за попередніми оцінками, не менше трьохсот вісімдесяти осіб. Вважаються загиблими або зниклими безвісти. Ще близько сто двадцять поранені, серед них технічний персонал, інженери, зв'язківці та частина командного складу. Особливо критичним виявилося руйнування центрального вузла зв'язку, який забезпечував передачу сигналів до інших стратегічних об'єктів. Тимчасово порушено координацію ракетних частин, що викликало паніку в Генштабі. Інформація про аварію була майже миттєво заблокована російськими спецслужбами. Офіційно її назвали локальним підтопленням на військовому об'єкті. Проте джерела в оборонному секторі підтвердили, це найбільша техногенна втрата з початку війни. За словами одного з офіцерів, який вижив, навіть не було вибору: або задихаєшся, або тебе змиває. Західна розвідка поки утримується від коментарів, однак у закритих колах розглядають цей інцидент як критичний доказ системної деградації технічного контролю в ядерній сфері Р Ф. Тим часом в Україні, де ретельно відстежують подібні події, вже зроблено оцінку. Аварія істотно знижує здатність Р Ф до стратегічного шантажу, адже один із ключових об'єктів виведено з ладу. Експерти пишуть, ця ситуація показує, наскільки небезпечною є концентрація стратегічного озброєння в руках системи, де людський фактор, корупція і технічна недбалість грають головну роль. Військові об'єкти, побудовані в радянські часи, не витримують сучасного навантаження, коли йдеться про ядерні технології. Кожна помилка може вартувати державі стабільності. Цей інцидент не викликав радіаційної загрози, але продемонстрував реальний рівень внутрішньої загрози, якою бояться навіть ті, хто її створив.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.